Привіт мудрим і небайдужим. Зазвичай відосики Володимира Зеленського не заслуговують вашої уваги. Однак відео з вчорашньої зустрічі з так званими представниками територіальних громад Чернігівської області дуже цікаве, як на мене. Це відео цікаве в першу чергу тим, що під час зустрічі Володимир Зеленський декларує меседжі, які діаметрально протилежні тим, які лунали з його вуст ще декілька тижнів тому, і якими були наповнені ефіри усіх провладних пропагандонів. Мова про мир, про мир через перемир'я, мова про компроміси щодо анексованих територій і навіть, увага, мова про те, щоб анексовані території повертати дипломатичним шляхом. Нагадаю усім, що ще декілька тижнів мова йшла лише про мир, який можливий після звільнення усіх територій у воєнний спосіб. А зараз змінилося. Посилання на відео я дам в коментарях. Зверніть увагу на ці меседжі. Я переконаний, що повпливали Сполучені Штати Америки, повпливала позиція Дональда Трампа, і Зеленський декларує вже те, що співпадає з лінією, озвученою Білим домом. Взагалі вдячний Дональду Трампу і Білому дому за те, що вони намагаються принести мир через перемир'я в Україну. Зеленський не прагнув миру і думає, що зараз він кривить душою, як завжди в своїх меседжах він говорить одне, робить діаметрально протилежне. Однак це вселяє надію. Саме Дональд Трамп вийшов з цією пропозицією, а Володимир Зеленський і вся його банда-команда вимагали війни до останнього українця, вимагали звільнення території в військовий спосіб і вимагали взагалі кави Криму, параду на Червоній площі і різного роду всякої дурні, якою було засмічено ефіри не тільки єдиного марафону, а навіть різного роду блогерів. Ситуація змінилась, і це дуже добре. Є один меседж, який мені не зрозумілий, я хотів би почути вашу точку зору. Можливо, він пов'язаний з російськомовним корінням, а можливо, питання дещо глибше. Це використання в своїй риториці слова «руські, руські, руські», попри те, що логічно називати агресорів росіянами. Росія, росіяни. Однак Зеленський вперто використовує «руський, руський, руський». Послухайте, будь ласка.
Русскими, з русскими. Русські на це поки що не погодились. Розмови між американцями і русскими. Питання тиску на русских, а території, які окупувала Росія, русскими.
Росія, руськими, руські ведуть діалог з американцями. Дуже дивно, як на мене, щоб питання було незначно глибше, тому що це слово «руські» дивним чином збігається з риторикою, яка лунає від Володимира Путіна. Ми пам'ятаємо про оманські домовленості і, можливо, це підведення під платформу єдиного коріння – Київська Русь, русічі, руський народ.
Можливо, я не правий, цікаво почути вашу точку зору в коментарях. Ну і стандартне, звичайно, відео – це бравада, манія величі Володимира Зеленського. Він продовжує вважати, що Україна – це він. Сонцеликий, великий, бо не втік Володимир Зеленський.
Це правильний крок, на який Україна погодилась і який Україна підтримує. Що так і знаходяться люди, які будуть блокувати. Ми би дуже хотіли, щоб це було зафіксовано і не давало можливості потім блокуванню.
Ми, надвеличний Володимир Зеленський, хотіли би, ми зробили, ми вирішили. Все ми, ми, Володимир Зеленський. Хоча в дев'ятнадцятому році розказував байки нам, присипляв нашу пильність і обіцяв нам референдуми щодо усіх питань. А зараз, не питаючи нашого бачення, не знаючи нашої волі і не бажаючи знати нашу волю, він вирішує, вирішує все сам, як для себе. Сумно і соромно, але все, що можемо зробити, це прагнути лише зміни сьогоднішньої влади, фактично сьогоднішнього диктатора і узурпатора, який дискредитує і своїми діями, і своїми меседжами весь український народ.